Двигун Мерседес ОМ605 turbo на механічному ТНВД від ОМ662 SsangYong 2.9 turbo. Так, п'ятициліндровий, двохрозпредвальний, 4 клапана на циліндр, робочий об'єм 2,5. Ну, моторчик просто в сказочном состоянии. Не знаю, може, який там максимум 200 тисяч пробіга, дуже класний стан. Так, даємо охолодження. Підключили акумулятор, соляру підключили, гріємо свічки і запускаємо. Чуть-чуть чорний дим пустив і огонь. А ну, картерні гази відсутні, даже притягує кришечку. Глуши, давай без свічок. Ну, давай сейчас. Все, чорний димочок пустив і просто пушка. А, давление, давление, давление 2. 2 з чимось. Все, глуши. А, подожди, погазуй, погазуй, погазуй. А ну ще. Блин, зверь, глуши.